Друзі мої, вам вітаннячка. Фінальний день турніру, чотирьохзіркових, всі кольори, підтримка з повітря. Ага. Так, що лагаємо? Це ось нехороший чоловік скинув мені оборону в Б. Прям перед, перед зміною дня. Ну там щось за пару, пару хвилин. Так, погнали. Все скляне. Е, давайте не вимахуватися, продовжувати. Думав, можливо, Соньку взяти, потім згадав, що в мене один загін тільки. Дивіться, нам синіх тут накидали. Я можу шість відразу зібрати. Можу просто четвірку тут зробити, а можу шість зібрати. Да мені шість більше подобається. Там ще, да, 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 саме так. Ще щось поприлітає. І саме те, що мені потрібно. Давайте так. Так, не розумію, чому я підлагою. Фіолетові не мають складатися, то Рігарда трішки. Угу. В нього дракон хілить. Давайте червону п'ятірку. Нехай уже Кедман вдарить. І ми підхилимося. Так, трішки нам подіспейлив там.
Блін, ну не могло пробити. Давайте ось так. Спробуємо Кедмана, щоб його клик не підхилив, якщо, якщо реснеться. Я про свого дракона забув, да? А я, напевно, міг добити. Е, ну да ладно. Давайте ось так, фіолетовий підтягнемо. І зробимо непогане комбо, в принципі. Зараз Люська б'є. А ми фіол четвірку, да? Давайте четвірку. Потім трійку. Все. Клик помер, Кедман помер. Можна... Можна три фіолетових в Люську кинути, а можна один хід почекати і зробити червоні. Разом з фіолетовими. Так, давайте в Люську. Ех-ех. В мене нема камінців чим бити. Жовтий то єдиний колір, якого в нас в команді немає. Давайте ось так рвати. Я не думаю, що вже Люська нас вб'є. На то може когось там підшотити. Але навряд чи вже. Так. Давай, блін. Фіолетового хотів би під ним, під нею. Може там фіолетовий буде? Ні. Ось так. Далі рухаємось далі. Капріот, привіт. А що ми з тобою робимо? А нічого ми з тобою не робимо. Ми просто йдемо далі. Так, комбо, комбо, комбо. Люблю комбо. Не завжди, але в цьому випадку.
Поляна дуже погано двигається. У мене таке відчуття, що зараз, зараз щось буде. Хотілося б тих три камінця в Люську залишити, фіолетових. Давайте спробуємо. Ну, просто хочеться акулу зарядити. О, в принципі, є. І потім тих три в Люську скинути. Блять, та не так сильно, я ж хотів заряджатися. Ну ладно. Нормально. Живем поки. Так, е- Рігарда. Рігарда залишимо. Якщо ми вб'ємо Люську, буде дуже добре. Так, план спрацював. Від гріха подалі підхилюсь. І так, як мені краще зібрати? Давайте ось так. Блять, не добив. Чому я думав, що я його доб'ю фіолетовим? Хто не скаже? Тоді зелений. Переключаємося на зелений. Вбив, все-таки вбив. Я ж кажу, відчуття в мене було недобре. Все-таки, все-таки це поразка, напевно. Ну, чим ми то все будемо вбивати? Ще й ніяке комбо не летить.
Так, один дядько вже б'є. Блядь, ще й дракон. Ех, тримаємося. Хтось помре. Хтось помер. Чи можливо звідси випутатися? <coughs> Там якось так зелені, жовті, зелені з синіми так стоять якось. Цікаво. Можливо б я якось міг би з цим скористатися. У мене просто ні фіолетових немає, ні цих. Ні червоних. Думай, блін, Дімка, думай. Мені ніфіга не думається. Да, всратий дракон. Ну да й ладно. Так, погнали. Знов, блін, контра. Ну, давайте фіолетовий пошукаємо.
Так, поламали мені, да, ну контру тут я хоча б знімати можу. Там мені фіолетовий поламали в минулому ході. Якось хотілося б його назад зібрати. Хоча б таким чином. Так. Давайте ще клика зберемо. Свого клика, не чужого. Так, друзі, ви мене забембали. Якось би попрощатися з кимось. Та йоп твою. Все, мінус один. Реснувся. Чудово. Так, зараз е, dispel. Dispel. Ну добре, dispel то dispel. Добий. Ні, це вже підставляти почали. Це вже почали підставляти. Зараз хтось помре, я хильнутися не встигну. Ну, я радий, що я був неправий. Може, клик на кінець? Ні, не вб'ємо. У нас розгона немає. Так. Кедман чомусь Меліндора не взлюбив. Напевно, і мені потрібно Меліндора прибити ворожого. Добре, вийшло.
Так, синенький. Якісь сьогодні поєдинки довгі. Може, доб'є цю паскуду. <coughs> Здохне тварь. О, працює. Так, ще, ще кутового цього добити якось би ось так, напевно. Чому вони роблять, щоб так повільно все кастувалося? От. Ну що їм варто я зробити так, щоб той дракон, ну, моментально якось кастував. Дуже, дуже люблять все оце повільне робити. Так, два поєдинки. Ох. Люську. Хочу так спробувати. Ну, якщо, якщо я програю, то викупатися я вже на один поєдинок явно не буду. Давайте на ось так. На цьому мої жовті закінчились. Так, жовті з'явились, але...
Так, давайте на синіх. Трішечки підхилимось. Ай, дракон! Мінус капріот. У мене зараз може бути <laughs> ще й мінус Люська. Але чекати то все шість ходів я не буду. Ну, це я знав. Цього я очікував. Давайте ось так. Так, не заряджайте. Ну ладно, вбивайте. Не вбили. Пішов в сраку. Не заблочила. Значить, все-таки дограємо цей турнір. Ага. В тебе хиляється. сто двадцять сім. Оце удар. Оце мощь. Вона просто по фіолетових більше б'є, тому і брав. Я, до речі, бра-, бра-, брати взяв, а не подивився, наскільки вона взагалі там вдарила. Так, і останній поєдинок. Всі ударки. Рейдбос такий, да? Мгм. Ні. Ні, ні, ні. Повертаємося назад до Мелендора. У нас є Клик. У нас є Рігард, да? Можливо, Голді взяти? Чому б ні?
Чи вона швидко помре? Ні. З Рігардом чому добре? Тому що він якби з акулою заряджається разом і можна в той момент же ж підхилитись. Ну там він, правда, не зовсім зручно заряджається, не разом, але, але все зрозуміло. Не взяв жовтих, на тобі жовтих. Ну, але прикруточка була непогана. Ну, давайте хоч зелених. Якось. Зараз, мені здається, зелений мені буде важливіший, ніж фіолетовий. Так. Один. Другий. Добре. Давайте тепер фіолетовий все-таки зарядимо. Можна ось так зробити. А ну, ну синій. Зараз все одно там Андося б'є, блін, чуть не вбили. Ну, зараз доб'ємо. Зачекайте, а це що, в нього дракона немає, типу? Чи як? Так, давайте ось так тоді. Блін. Не вижив. А я ж тебе то спеціально заряджав. Так, червоний допоміг. Думаю, з цими впораюся. Вони не ресаються, вони не хиляться, вони ніфіга не роблять.
Все, закінчили. Якось сьогодні мені не дуже сподобалось, не знаю чому. Чомусь якось нудно було. Так, що, що, що це все завісло? Так, тисяча чотириста двадцять тисяч тільки набрав, топ один. Я думаю, топ один я залишусь. Оборона вже в А. Тобто не вже вона й була в А, але впевнені, ще буде стояти. Добренько, дякую всім за увагу. Побачимо, що там буде на наступний турнір. Е, вподобаєчка, підписочка вітається. І миру, щастя і добра вам.